Шість років закону України про мову. двадцять п'ятого квітня дві тисячі дев'ятнадцятого року Верховна Рада України восьмого скликання ухвалила Закон України про забезпечення функціонування української мови як державної. Про, власне, шість років дії закону, зміни, які він приніс, та проблеми, над якими ще варто працювати. В ефірі «Головне за день» Тарас Кремінь, уповноважений із захисту державної мови. Пане Тарасе, вітання вам зі Львова, з Львівської студії. Добрий вечір та слава Україні!
Добрий вечір, героям слава.
Власне, як мов шість років, як мовний омбудсмен, чи можете ви резюмувати цей період, чого вдалося досягти, а над чим ще варто попрацювати і вдосконалити?
Я радію з того, що був не тільки народним депутатом України восьмого скликання, але й є співавтором закону про забезпечення функціонування української мови як держави. На цій посаді я перебуваю майже п'ять років, і за цей час ми стали свідками неймовірних тектонічних змін в мовній ситуації в країні. Російсько-українська війна посилила імперативи екзистенційного спротиву переважної більшості громадян України. Тому за різними соціологічними даними ми бачимо справді рекордну кількість тих громадян, які вільно спілкуються українською мовою, надають їй перевагу у приватному спілкуванні, ну і, звичайно, активно реагують на порушення своїх мовних прав. Справді, закон передбачив створення кількох мовних інституцій. Крім мого призначення урядом восьмого липня дві тисячі двадцятого року було створено і Національну комісію зі стандартів державної мови, яка відповідно до закону займається стандартами, організовує і проводить іспити на визначення рівня володіння українською мовою як державної, а також української мови як іноземної. Звичайно, займається вона термінологією, займається правописом, і замінити такі інституції, які у нас є, абсолютно неможливо. Разом із тим, за цей період ми бачили вісім хвиль набуття чинності окремих статей мовного закону. Я пригадую ті атаки, які лунали у бік сфери обслуговування, інтернету, культури, медіа, ну і, звичайно, ті спроби нівелювати, здобути інших сфер, так, скажімо, українська мова в освітньому процесі, там, чи, скажімо, українська мова на телебаченні, на радіо, в інтернеті, в обслуговуванні. Ну і важливо те, що цим же законом було внесено зміни до Кодексу України про адміністративні правопорушення. І тому не тільки добрими побажаннями, але й чіткими санкціями у вигляді попереджень або штрафів ми караємо порушників мовного закону і виправляємо ситуацію на користь ошуканих громадян України. Загалом хочу сказати, що з того числа звернень, які надходять на нашу адресу, близько вісімдесят відсотків порушень усуваються, особливо коли ми можемо встановити суб'єкта господарювання і, відповідно, дотягнутися до нього і стабілізувати ситуацію.
Пане Тарасе, а от, от власне, як уповноваженому, на що найчастіше скаржаться вам?
Є сьогодні загроза.
Останнім часом це, звичайно, інтернет, але інтернет – це не тільки відсутність стартової сторінки української мови, але це взагалі соціальні мережі, телеграм-канали, тік-ток, через які окремі суб'єкти господарювання провадять свою господарську діяльність. Звичайно, ми на це реагуємо, але не завжди вдається своєчасно і дуже швидко, оперативно встановити суб'єкт з тим, щоб можна було висунути до нього законні вимоги, усунути ті або інші недоліки. Загалом я хочу сказати, що закон про мову, він з'явився доволі своєчасно. І ті величезні зміни, які відбулися, вони стосуються і державної мовної політики, і регіональної мовної політики, а також величезних поштовхів, які торкнулися багатьох інших сфер. Так, скажімо, було проголосовано закон про захист прав споживачів. І, відповідно, ми маємо сьогодні значно більше можливості контролю за дотриманням мовного закону у сфері інформації та послуг. Це, звичайно, закон про медіа, до підготовки і написання якого була долучена наша інституція. А закон про медіа – це одна із тих семи вимог Європейського Союзу про початок переговорів про вступ, вступ України до Є С. Це, звичайно, розробка і затвердження двох стратегічно важливих законів – закону про корінні народи, а також закону про національні спільноти. Вони так само були у європейській рамці. Я, як уповноважений, був долучений до цієї роботи і прекрасно пам'ятаю десятки засідань на різних майданчиках, в тому числі компроміси і зустрічі з представниками національних спільнот. Я дуже часто буваю в регіонах. На Львівщині ми змогли розробити чималу кількість місцевих мовних програм і запустити мовні курси, особливо з початку повномасштабного вторгнення. Хотів би до слова сказати, що і закон про деколонізацію так само народжувався усередині нашої інституції. Скажімо, у двадцять першому році я вперше в публічному просторі звернув увагу на те, що у нас тисячі назв населених пунктів не відповідають нормам сучасної української мови і, зрештою, українському правопису. І насправді побачили ті величезні результати роботи, коли такі топоніми були приведені у відповідність, і громади взяли активну участь не тільки у відновленні історичної справедливості, але й в очищенні нашої мапи від російськомовних тоталітарних покручів. Наша ініціатива була перейменувати суди, тому у нас немає ніяких ленінських, дзержинських, московських, хоча здавалося б, ще зовсім недавно, якихось декілька місяців тому, іменем України ленінські суди оголошували ті або інші вироки. І зрештою, законом передбачено і розробку, і створення державної мовної програми, яка діє понад рік, і я мушу констатувати, що справді величезний прогрес є.
Чи є проблеми? Звичайно, вони зберігаються. Ми готові і далі працювати над розширенням мережі представників уповноваженого. Поки що в мене їх тільки п'ять. Ми не можемо перекрити всіх регіонів, але вони обов'язково повинні бути в кожному, в кожній області, тісно взаємодіяти з місцевою владою, з громадянським суспільством, пропонувати свої ініціативи, здійснювати експертизу тих або інших місцевих рішень або законодавчих ініціатив з тим, щоб принципи, закладені і в десятій статті Конституції України, якою визначено українську як єдину державну, і, звичайно, завдання і чіткі вимоги, які прописані мовним законом, вони додавали нових можливостей, нових ліній захисту та оборони кожному громадянинові. Адже в умовах російсько-української війни питання мови є стратегічно важливе, воно є основою нашого конституційного ладу.
Пане, пане Тарасе, от, власне, про...
Так.
Ви згадували про освітній процес, і нещодавно, шістнадцятого квітня, у першому читанні був проголосований Верховною Радою України проєкт закону про професійну освіту. І ви, і багато нардепів, багато мовознавців розкритикували окремі норми цього закону, які загрожують статусу української мови як єдиної. Зокрема, мова йде про можливість створювати групи з навчанням мовою нацменшин у закладах профосвіти. Зараз я знаю, що законопроєкт готується до другого читання. Чи врахують е, обранці ці пропозиції, чи справді ця норма зберігається, і чим вони пояснюють необхідність внесення цієї норми, адже в першочерговому, якщо я не помиляюся, проєкті закону цього не було.
Справа в тому, що у нас є три законодавчих ініціативи, вони належать різним народним депутатам України. Одна з ініціатив належить Міністерству освіти і науки, і, власне, в цьому варіанті і пропонується створення таких груп. Я не знаю, з яких міркувань була запропонована така норма, але вона жодним чином не врегульована ані законом про мову, ані законом про освіту, ані законом про повну загальну середню освіту. І те, що пропонується, воно виходить поза межі чинного законодавства, ну і, звичайно, йде у конфлікт із реальним розумінням самих проблем. Я був сам головою підкомітету з питань освіти, я дуже добре знаю мережу закладів, закладів професійно-професійно-технічної освіти в різних куточках України, в тому числі у таких регіонах, як Закарпаття, Львівщина, Івано-Франківщина точно. Такої потреби у створенні груп із семи осіб, на прохання яких освітній процес здійснював би недержавної мови, такої проблеми я ніколи не зустрічав. Мало того, у мене було безліч консультацій з місцевою владою, з представниками національних спільнот. Такої проблеми вони не пропонували і на нашу адресу, на мою адресу як уповноважену, жодної скарги не надходило. Чим це пояснюється, я не знаю, але будемо сподіватися, що профільний комітет з питань освіти, науки та інновацій, який має лідерські позиції, буде переконливим у тому, щоб все-таки не виходити за межі чинного законодавства і не пропонувати те, що може викликати руйнування самої архітектури сфери освіти. Освіта в умовах війни є надзвичайно важливою. Вона потерпає від величезної кількості втрат і розривів. Ми бачимо кадровий голод, величезну кількість молоді, яка вимушено опинилася за кордоном. Не всі змогли відновити свої сили в нинішніх умовах і заклади освіти. Величезна мережа закладів освіти, в тому числі професійної освіти, пошкоджена або знищена російськими обстрілами. Тому моя задача як уповноваженого запропонувати кращу можливість для реалізації державної мовної політики на прикладі конкретної законодавчої ініціативи. Я сподіваюся, що голос уповноваженого почують і врахують.
Ми будемо Буд- теж на це сподіваємося, що обранці дослухаються, в тому числі і до уповноваженого із захисту державної мови. Пане Тарасе, дякую вам за участь в нашому ефірі. Тарас Кремінь, уповноважений із захисту державної мови, співавтор закону України про забезпечення функціонування української мови як державної.